Шановні краяни, ось і завершується дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми знову перегортаємо ще одну сторінку нашого життя, нашої історії. Рік був непростий. У процесі суспільно-політичних перетворень труднощі ще не відступили, не досягнуто миру на сході України. Але величезне прагнення змінити власне життя на краще та зроблені кроки, корисні справи вселяють оптимізм і стверджують, що в новий рік країна увійде сильнішою. Сила наша у стабільності та єдності, де перемагає державна мудрість і людське взаєморозуміння. Дозвольте мені від імені депутатського корпусу Золочівської районної ради сьомого скликання привітати вас з прийдешнім Новим роком та світлим святом Різдва Христового. Сподіваюсь, що дві тисячі шістнадцятий рік стане роком стабілізації суспільно-політичного життя, економічного, соці-, соціального розвитку нашого району. Стане роком миру та злагоди, якого найбільше прагне весь український народ. Для досягнення цієї мети нам потрібна злагоджена робота депутатського корпусу районної ради. Необхідно знайти компроміс у вирішенні виборів керівного складу районної ради. Бо тільки співпраця між політичними силами, яким мешканці нашого району надали найбільший мандат довіри, та у співпраці з районною державною адміністрацією та місцевими радами, дадуть змогу покращити наповнення районного та місцевих бюджетів, забезпечити працюючим належну і своєчасну оплату праці, пенсіонерам захищену старість, а нашим дітям щасливе майбутнє. Хай новий рік додасть усім нам нових сил, принесе нові сподівання та втілення заповітного. Хай множаться сімейним щастям, щирою любов'ю, гараздами та достатком ваші оселі. Нехай тайна коляда та божественні місцевості Різдва дарують вам життєву силу і натхнення на добрі справи, здійснення всіх задумів та сподівань, професійних досягнень та творчих злетів, веселих свят, щастя, тепла, любові, сімейного затишку, успіхів та натхнень.